Мінус два.
Я називаюсь Унемент. Унемент, а ти Унемент один. <laughs> Знімай на відео.
Ото єбашиться.
Він на відео знімає.
Трьох заєбашив.
Ти трьох заєбашив? І тебе не вбили, блядь. Я їбу, ото пацани нахуй.
Щоб ти бігав поки спереду, то може і завалив ти нас. А то бігайте за мною, я всіх вбиваю. Нахуй.
Я хуєю нахуй.
Ти придурок, глянь, знімай. Клоун. Там один знизу.
Помогите!
То я. Ти за мною йдеш? Не стріляй по мені.
Тебе.
Я вбив.
О,
То я вбив, не чекай.
я тебе хотів завалити.
Я тебе зараз завалю.
То я бачу, бачу.
Стріляй туди, прикривай, я зараз перезаряджу. Знімай досі.
Тебе зараз замотить, що ти туди пішов?
А що
Роман, глянь на.
Я його вбив.
Тебе вбили?
Я його вбив.
Ні.
Я боті вивів, ти. А де він? О, там він побачив терора. Він тут пішов. Бий його. Все, я боті вивів.